Вітаю, друзі! В це досі вірять ті, кому за 40-60 років. Виховні та залякувальні міфи для радянських дітей. В Радянському Союзі вважали, що дітей треба виховувати в суворості, як солдат, в суворій дисципліні, з дитинства привчати ходити строєм, любити піонерів-героїв, які теж ходили строєм та здавали своїх батьків владі, наприклад, як Павлик Морозов. Улюбленою грою були войнушки, а фільми улюблені про війну, бо там був хоч якийсь екшен, а людям і дітям це потрібно. Крім того, дітей лякали різними страшилками на кшталт чорної Волги, осліплення від телевізора та що в іноземних шампунях личинки вошей для зараження найкращих радянських людей. Кому більше 40 років, той ці міфи пам'ятає. А які міфи з Радянського Союзу пам'ятаєте ви? Напишіть в коментарі. Дитинство в Радянському Союзі, за словами самої радянської пропаганди, було найщасливішим та найсвітлішим у світі. Хоча сучасні діти живуть значно краще. Але були моменти, які це саме дитинство трошки затьмарювали. Я зараз про ті самі заборони та настанови, які брали на озброєння всі мами та бабусі радянські, і які за фактом виявилися або марними, а іноді навіть дуже шкідливими. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Просто Даніку, Богдану Кусь та міс Наталі Ігорівні. Отже, ці лякалки та установки не зникли з розвалом Радянського Союзу, вони активно педалювалися і на початку 90-х, а багато хто досі в них вірить. А на російських болотах їх навіть починають воскрешати. Наприклад, таке зомбі повстало з могили комунізму, як піонери. І сьогодні пропоную згадати ці лякалки та міфи родом зі совка. Отже, перший міф: близько сидітимеш до телевізора, очі зіпсуєш, і кінескоп сяде. Мабуть, у всі часи всі дорослі проти того, щоб діти займалися цікавими їм речами. Колись давним-давно дітям забороняли читати книги, адже зір зіпсуєш. Потім настала черга телевізора. Зараз же головний ворог – смартфони та комп'ютери. Але Давайте чесно, я з того покоління, яке дивилося телевізор за будь-якої нагоди. На моїх здивованих дитячих очах радянські мультики та казки поступилися місцем діснеївським, значно кращим. Ми всією сім'єю на початку 90-х дивилися Чіпа та Дейла, Термінатора, новини, прямі трансляції засідання Верховної Ради з доленосними рішеннями. Наприклад, 1992 року, коли голосували за національну символіку, чи 1996 року, коли була Конституційна ніч і прийняли нарешті Конституцію Незалежної України. І знаєте що? У мене нормальний зір. Немає такого, що зараз усі діти з Радянського Союзу та 90-х, хто дивився телевізор за найменшої угоди, осліпли. А ще немає жодного прикладу, коли приставкою був посаджений хоча б один кінескоп. А найсмішніше, що й кінескоп зараз нікому не потрібен, а от приставки з тими саме танчиками та Маріо досі продаються і досі в них грають. Наступний міф. Все треба їсти з хлібом, так смачніше та корисніше. Супчик корисний, воду краще не пити, візьмі компот. Пробіжимося по харчових установках з Радянського Союзу. Про всі ці товариства чистих тарілок, перший, другий, третій компот і про шкоду такого раціону я вже говорив. Якщо коротко, то багато з того, чим нас тоді годували, виявилося некорисним зовсім, навіть, може, шкідливим. Але все їсти з хлібом тоді казали. Так досі харчується частина населення. Інша, більша частина, яка дотримується здорового харчування, від мучного, борошняного відмовилася в першу чергу. Супи за фактом дуже марна їжа. Це вам теж будь-який дієтолог підтвердить. Суп – це дешева їжа, а із хлібом так і взагалі класно. Але в рамках правильного харчування таке навіть не розглядається. Застудишся – захворієш. Одягати дітей якнайтепліше – ось мета всіх батьків, а особливо бабусь в Радянському Союзі. Але найчастіше діти, яких сильніше кутали, хворіли більше. Від того їх ще сильніше кутали, і це коло замикалося. Насправді ж не можна захворіти від того, що ти трохи змерз. Холод хворобу не викликає. Хворобу викликають віруси і бактерії, а переохолодження може лише знизити імунітет, а тут уже в дію вступають віруси. Але ж набагато простіше переохолонути, якщо ти весь супер утеплився, пройшов три кроки, спітнів, вітром продуло по мокрому поту. Так зазвичай і відбувалося.
А ще дуже теплий одяг, колготки, шарф не тренують імунітет. Організм вони не гартують, а навіть навпаки. В нас на вулиці було кілька хлопців, яких кутали начебто там мінус мільйон градусів за вікном. І це вже при нулі градусів, коли дійсно це було на вулиці. Тоді як інші з товаришами всю зиму ганяли в хокей, на лижах, на санчатах, періодично знімаючи куртки в одних светрах. І як ви думаєте, хто з них був вічно хворіючими дітьми? Правильно, ті, хто завжди був в шапці та закутані, та з кальсонами чи спортивними штанами під основними штанами. Наступний міф. Книга – найкращий подарунок. Ось уявіть, у вас незабаром день народження, і ви мрієте про якусь класну іграшку. Ось, там ковзани, велосипед. Ну, правда, це було мега класне для мого дитинства, коли я жив в селі. Велосипед – це раз на рік, раз на все дитинство. Ось, ну, хоча б якусь іграшку. І настає заповітний день. І замість іграшок або велика велосипеда вам дарують Робінзона Крузо або Жуля Верна з тим самим формулюванням: книга – це найкращий подарунок. Оце облом. Або ще гірше, ти йдеш до друга на день народження, грошей на подарунок, звичайно, ні, ти розраховуєш на батьків. А вони беруть із полиці острів скарбів і відправляють тебе на свято, адже книга – найкращий подарунок. А ти готовий зі сорому згоріти, тому що ця фраза про книгу має на увазі продовження. Вона, звичайно, найкращий подарунок, особливо якщо не хочеш витрачатися на нормальний подарунок. Я не проти книг, я не проти знань, я проти небажаних подарунків. Даруючи книги, батьки в Радянському Союзі мали відразу дві цілі – і грошей зекономити, і ніби прищеплювали любов до книг. За фактом, діти книги починали ненавидіти, бо через них ти втратив гарний подарунок чи іграшку. Насильно милий не будеш, любов до книг так не прищеплюється. Це вкотре потрібно зрозуміти. І наступне, навіщо взагалі дарувати книги та тримати їх удома? Ось, адже в Радянському Союзі свого часу досить було багато бібліотек, в нашій сільській я теж дуже багато брав, бо дуже багато читав. Ось. І це було круто. Тому книга не кращий подарунок.